Дуже дивне у сільпо відношення до пивних алкоголіків, постійних клієнтів ось цього відділу у нас в Одесі в Сіті центрі. От бачите, скільки тут пива різного, дуже багато. Я вам підскажу, тут десь близько трьохсот позицій різного пива: бельгійського, німецького, британського, українського, тут українського і тому подібне. Але на доставці всього доступно тридцять п'ять позицій. Техпідтримка мене футболить, каже, що в різних магазинах різний асортимент. Я перевірив всі одеські магазини. Така ситуація тільки в цьому магазині. Техпідтримка нічого не перевіряє, відповідає стандартними шаблонними фразами. Їм все по барабану. А я міг би купити щось цікаве онлайн, чого немає у них на сайті. От, наприклад, ось цього різдвяного пива, заради якого прийшлось їхати до магазину і купувати тут. А деякі бельгійці сьогодні по акції на доставку, але цей магазин в цю акцію не грає. Потрібно платити повну ціну.